На Зміївщині берегами Сіверського Дінця пройшов велопробіг, учасники якого подолали понад 30 кілометрів. Організатором велопробігу став Зміївський жіночий клуб Women Clever Fox.
Жіночий клуб Women Clever Fox сьогодні подорожує мальовничими місцями нашої Зміївщини. Наш маршрут буде складатися з таких місць, як міський пляж наш, наші зміївські кручі. Потім ми вирушаємо під Казачу гору. Там ми зробимо такі класні розтяжки, стрейчингом займемось і піднімемось саме на наше таке історичне місце Козача гора. Відобідаємо і вирушимо подорож далі. Заїдемо в наш чарівний Задінецький ліс, поспостерігаємо за хвилями кар'єру і повернемось додому. Ми зібралися, щоб відпочити, розслабитися, релакснути і максимально надихнутися нашою природою.
Учасники велоподорожі, а їх було майже 30, милувалися заплавними луками, старицями річки, кручами та чарівною місцевістю Коропових хуторів, історичними пам'ятками гомольшанських лісів, величчю Козачої гори. Головними умовами участі у заході були наявність велосипеду, питної води та гарного настрою. Дівчата, як настрій?
Гарний. Шикарний. Що скажете? Та що скажемо, що потрібно частіше так виїжджати, тому що сидіти вдома – це дуже важко зараз на такий стан, який у нас триває, але щоб було все тихо і спокійно, це саме головне.
У пункті перепочинку усіх чекали заняття зі стретчингу, обід на берегу річки та невеличка екскурсія чарівними тропами до історичної пам'ятки Зміївщини Козачої гори. Як розповіли учасники заїзду, це була чудова поїздка, під час якої панувала неймовірна атмосфера єднання з природою і самим собою. Організатори сподіваються, що з кожним таким велопробігом кількість учасників буде збільшуватись, а наше місто Зміїв стане тим, до якого завжди хочеться повернутись. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».